Вітаю тебе в просторі свідомості. Це місце тиші, глибини та духовного пробудження. Тут ми разом досліджуємо таємниці душі, силу думки, енергію Всесвіту і зв'язок із Вищим. Підписуйся, якщо шукаєш відповіді, прагнеш гармонії або просто хочеш бути ближче до себе справжнього. Ласкаво прошу до нашого простору. Перш ніж ми поговоримо про мешканців ментального плану та його структуру, варто зупинитися на надзвичайно важливому питанні, що саме дозволяє душі досягти небесного життя, які якості, думки та дії ведуть до піднесення у тонші сфери буття. Саме це ми розглянемо у наступному розділі «Якості, необхідні для досягнення небесного життя». Усе в духовному світі підпорядковується закону відповідності. Людина потрапляє саме туди, де вібрація її внутрішнього світу співзвучна простору. Отже, ментальний план – це не просто місце, а стан буття, куди може піднестися лише та свідомість, яка досягла певної частоти, частоти добра, любові, високих ідеалів. Що формує небесне життя? Небесне життя на ментальному плані – це не нагорода, а природний наслідок, як зерно, що проростає лише у відповідному ґрунті. Так і душа опиняється у вищих сферах тільки тоді, коли у ній проросло і зміцніло світле, безкорисливе. Це той стан, про який говорили духовні вчителі всіх епох. Недостатньо просто знати, треба стати. Саме тому вищі підплани ментального світу відкриваються тим, хто зумів розвинути у собі певні якості. Перше. Безкорислива любов. Не емоційна прихильність, а глибоке прийняття та бажання добра для всіх істот, навіть без відповіді чи визнання. Друге. Альтруїзм.
Вчинки продиктовані турботою про благо інших, а не задоволенням власного «я». Це включає допомогу, підтримку, захист слабших. Третє. Чистота думок. Наші думки – це будівельний матеріал ментального світу. Негативні, заздрісні чи егоїстичні думки – це ніби токсичні речовини, які тягнуть душу до нижчих сфер. Четверте. Мудрість і розсудливість. Здатність бачити суть речей, розрізняти істинне і тимчасове, духовне і матеріальне. П'яте. Відданість високому ідеалу. Це не просто віра, а життя, спрямоване до світла, пошук істини, служіння вищим цілям. Шосте. Самоконтроль і внутрішня дисципліна. Людина, що не керує собою, своїми пристрастями та бажаннями, не здатна втриматися у високих вібраціях ментального плану. Мотив має значення. Часто дії людей зовні здаються добрими, але справжнє значення має мотив. Якщо ми робимо щось добре, очікуючи похвали, вигоди чи навіть духовної нагороди, ми залишаємося в полі егоїзму. Лише чиста мотивація веде до чистого результату. Як ці якості впливають на посмертний шлях? Усе добре, високе і чисте, що людина носила у своєму серці на землі, стає її середовищем у ментальному плані. Там не існує оман, тільки істина. Душа опиняється в атмосфері власних думок, ідеалів та прагнень. Саме тому ментальний світ – це світ заслужений, а не дарований. Його краса, радість і світло – це відображення духовної краси самої душі. Ментальний світ – це не втеча з реальності, а її найглибше втілення. Щоб дістатися туди, не потрібно магічних ритуалів чи зовнішньої посвяти. Потрібно змінити себе зсередини, щиро, послідовно, з любов'ю. Це завдання не одного дня, але кожна добра думка, кожен акт щирої любові – це ще один крок на шляху до небесного життя.
Тепер, коли ми розуміємо, які якості формують шлях до ментального плану, логічно виникає запитання, кого саме ми зустрічаємо там, як виглядають ті, хто вже досяг цього простору, і які істоти природно населяють його різні рівні. Саме на це ми і отримаємо відповідь у наступному розділі «Мешканці ментального плану». Мешканці ментального плану з книги «Ментальний план» Чарльза Ледбітера. У ментальному світі, як і в нашому фізичному, є своє населення. Проте воно значно різноманітніше та складніше, ніж ми могли би уявити. Серед мешканців ментального плану не лише душі людей, а і втілені особистості, істоти у сні, ті, хто полишив фізичне тіло, і навіть інші, зовсім нелюдські форми життя. До перших мешканців відноситься людське населення. Ментальний план – це рівень буття, який тісно пов'язаний із мисленням, розумовими процесами та свідомістю. Людина, хоч і перебуває у фізичному тілі, водночас має ментальне тіло, тобто тіло думки. Воно живе на цьому тоншому плані і є активним незалежно від того, чи ми це усвідомлюємо. Тому ментальний світ – це своєрідне поле зустрічей і діяльності для душ, які перебувають у фізичному тілі, а також для тих, хто його вже залишив. Серед мешканців ментального плану є звичайні люди, тобто ми з вами, що перебувають у фізичних тілах, але при цьому здатні проєктувати себе на вищі рівні свідомості. Це трапляється, коли ми поринаємо в глибоку медитацію, зосереджено думаємо або прагнемо духовного зростання. Тоді наше ментальне тіло частково виходить за межі фізичного і активується на вищий рівень сприйняття.
Усі наші думки – це реальні об'єкти ментального плану. Вони мають форму, колір і вібрацію. Чим чистішими та сильнішими є думки, то яскравішими і витонченішими вони виглядають у ментальному світі. Деякі духовно розвинені люди можуть свідомо перебувати на ментальному плані ще за життя. Вони володіють здатністю діяти на цьому рівні, спостерігати події, спілкуватися з іншими істотами, а потім передавати ці враження у фізичний світ. Істоти, які перебувають у сні або трансі, також рахуються мешканцями ментального плану. Коли людина спить або перебуває у стані глибокого трансу, її вища свідомість частково залишає фізичне тіло. Уві сні ми часто подорожуємо на астральному плані, але іноді, особливо в медитативному чи екстатичному стані, ми досягаємо ментального рівня. Такі подорожі зазвичай не усвідомлюються, однак у душі можуть залишатися враження, які пізніше проявляються як натхнення, раптове прозріння або глибока інтуїція. Чарльз Ледбітер описує, що душа у сні, якщо людина духовно налаштована, може входити у контакт із високими сферами мислення. У цей час вона вчиться, приймає знання та враження, які згодом впливають на фізичне життя. Цікаво, що є люди, які здатні запам'ятовувати ці переживання, вони пробуджуються з відчуттям, ніби десь були, щось важливе розуміли. Це може бути відлунням їхнього перебування на ментальному плані. Також на ментальному плані перебувають невтілені душі померлих. Одна з головних категорій мешканців ментального плану – це душі, які вже залишили фізичне тіло. Після смерті людина проходить через різні стадії, відокремлюючись від нижніх оболонок. Коли завершено перебування на астральному рівні, душа піднімається до ментального плану.
Це світ спокою, осяяння і внутрішнього життя. Тут душа ніби переживає найсвітліші моменти земного існування, але у витонченій, піднесеній формі. Це стан глибокого споглядання, коли душа засвоює уроки прожитого життя. Ледбітер зазначає, що на цьому етапі душа вже не цікавиться матеріальним світом. Вона ніби відпочиває у Бозі, готуючись до нового втілення. Її форма на ментальному плані – це чисте світло, розуміння, любов і гармонія. Простіше кажучи, це проміжний стан між фізичним народженням і духовним відродженням. Це не покарання і не рай у християнському розумінні, а природний перехід до нової форми буття. На ментальному плані існують не лише людські душі, а й інші свідомі істоти. Це можуть бути ангельські істоти або деви, духовні сутності, які діють на ментальному рівні як помічники в еволюції людства, групові душі тварин, які перебувають у процесі еволюції і з часом отримують індивідуальну свідомість. Мислеформи – це створені думками об'єкти, які набувають тимчасової незалежності. Деякі з них настільки потужні, що можуть діяти як окремі сутності. Це особливо характерно для сильних емоцій або масових ідей. Деякі з цих створінь можуть впливати на людську свідомість, викликаючи натхнення або навпаки страх. Тому дуже важливо стежити за чистотою власних думок, адже вони живуть і діють у ментальному світі. Ментальний план – це не абстрактне поняття, а жива активна реальність. Тут відбувається взаємодія душ, думок, істот і сил, які формують наше розуміння, інтуїцію, розвиток. Це світ, де думка стає сутністю, а духовне реальним, і кожен з нас уже є його мешканцем. Щойно ми думаємо, мріємо, медитуємо чи любимо.
Якщо вам цікаві такі теми, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний розділ з книги «Ментальний план» Чарльза Ледбітера. Попереду ще більше про життя після смерті, духовну еволюцію та структуру невидимих світів. Бажаю вам світла на шляху пізнання. Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Я дуже рада, що ви приєднались до мого каналу. Підписуйтесь, ставте лайки, критикуйте, натискайте на дзвіночок. Дякую всім за увагу! Якщо вам сподобалося, залишайтесь зі мною і поділіться своєю думкою у коментарях.